Втратили роботу під час очікування на карту побиту. І що тепер робити? Якщо ви подалися на карту побиту і під час розгляду справи офіційне місце роботи зникло, не панікуйте. Ви ще можете змінити ціль перебування на воз'єднання з родиною, але тільки через коректу внеску. Для того, щоб зробити коректу внеску, вам потрібно зібрати пакет документів по воз'єднанню з родиною. Самі головні пункти – це свідоцтво про шлюб з перекладом, договір оренди та освідчення від вашої дружини чи чоловіка, що ви дійсно на його отримаєте. А у коректі внеску обов'язково потрібно вказати нову ціль перебування. Якщо раніше у вас була робота, то зараз ви вибираєте або інні околічності, або побит cudzoziemcem. Залежить від вашої цілі. Важливо, змінити побит часовий на побит сталий неможливо. Вам потрібно буде складати новий внесок з побиту часового на побит сталий чи побит резидента. Тут теж залежить від ваших документів. Не хочете помилитися з коректою та документами? Звертайтесь до нас, і ми вам допоможемо.